Кажуть, що Чикаго – це є просто велике село. І я з цим на сто відсотків згоден. В моїй роботі мені треба зустрічатися з еджастерами зі страхової компанії кожного дня, декілька разів на день, кожного дня, кожен рік. І є люди, які платять, а є еджастери, які, що б ми не робили, вони не захочуть платити взагалі. Тому дивіться, одна з речей, чому я кажу, що ні, моя робота не тільки в тому, щоб подзвонити в страхову компанію і сказати, куди гроші висилати, полягає в тому, щоб якщо ми робимо claim за страховою компанією, нам страхівка каже: окей, над цим claim ом з нашого офісу буде працювати ось ця людина, його звати Джон, і як би його прізвище не було. Якщо ми коли-небудь з ним працювали, з цим Джоном, я нажимаю на його ім'я в себе в системі, і я бачу всі claim и, де ми працювали, і який був результат. Якщо ми бачимо, що ми з цим чоловіком мали, наприклад, десять claim ів, і з них дев'ять ми отримали ні, а один отримали так, то я вам скажу, знаєте що? Давайте ми цей claim поставимо на паузу на декілька тижнів, в залежності від того, яка страхова компанія. А потім цей самий claim продовжимо, тільки цей claim тоді вже за декілька тижнів піде комусь іншому. Наскільки це важливий маленький нюанс, який просто дуже сильно рішає, чи ви, як власник будинку, отримаєте гроші чи ні?